Усім привіт! Приготуємо м'ясну закуску. Рецепт дуже простий, але для цього потрібен час. Для цього нам потрібно дві гарненькі рульки. Можете взяти більше. Рульки добре помити та покласти в велику посудину, залити водою. Заливаємо холодною водою, щоб вода покрила м'ясо. Залишаємо вимочуватися на кілька годин, можна на ніч. Ну що, м'ясо вимочилося, тепер кладемо в кастрюлю, заливаємо чистою водою, кидаємо два лаврових листочка та перчимо. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння та на маленькому вогні варимо три години. Солити будемо в кінці. Наші рулечки добре проварилися. М'ясо воно саме відстає від кісточки. Нам потрібно розібрати м'ясо на кусочки, але воно дуже гаряче, тому почекаємо. Тепле м'ясо розбираємо на кусочки. М'ясо можна розбирати одразу гарячим виделочкою. Але мені так незручно. Робіть, як вам зручно. Я люблю руками розбирати. Тепер я у м'яско додаю чесник, але якщо ви його не любите, можете не додавати. Я спробувала м'ясо. На смак воно мені недосолене, тому додам ще солі. Перемісуємо. Додаємо пару ополоночків бульйона. Тепер все перемішуємо. Додам ще бульйона. М'ясо не має бути як суп та не має бути сухим. Я думаю, якраз достатньо. Формувати м'ясо я буду в пластикових бутилках. Я взяла ось таку маленьку. Я хочу, щоб готове м'яско в бутилці було маленькими кружочками. Тому я візьму поменші бутилочки, а ви можете взяти великі. Накладаємо м'яско в бутилку.
Трошечки долиємо юшечки, щоб вирівняти поверхню. Накриваємо плівочкою та ставимо в холодильник. З іншими повторюємо так само. Зазвичай я готую це ввечері і зранку можна вже смакувати. З двох рульок у мене вийшло три маленькі бутилочки. Наша м'ясна закуска переночувала в холодильнику. Тепер будемо її діставати з бутилочок. Розрізаємо бутилочку.
Витягуй ножнички, щоб тобі колбаску показати.
Ось такі м'ясні батони у мене вийшли. Нарізаємо. Ось така у нас нарізка. Всім смачного!